Що, бурштиновими картинами нікого не здивуєш. А ну, Саша, чим можна здивувати реально?
Ну, ми здивуємо бурштиновими рамками.
Бурштин. Скажи, а наскільки це дорожче від е, звичайної рамочки там дерев'яної?
Ну, тут вже бурштинова картина меркне на фоні рамок, тому
Да. А в рамку цю можна поставити світло?
е, можна поставити світло, але то за, за, за віддільні гроші.
Угу.
Тому, ну, така, така рамка е, коштує десь двадцять на, на сорок, це у нас рамочка, вона коштує приблизно сто вісімдесят доларів.
Угу.
Е, по, е, це, це, скажімо так, оптові ціни на ці продукції вже немає, то не ювелірка, яку відрами продають, то ексклюзивні речі, тому, скажімо так, сто вісімдесят доларів, така от рамочка двадцять на сорок.
Це оптова ціна, це можна запропонувати колабу тим, хто робить. Угу. Ага. Ну, я понял. Ага. двадцять на сорок, ага.
двадцять на сорок. Погонний метр у нас виходить сто вісімдесят доларів.
сто вісімдесят доларів погонний метр. Вот, оце може бути крута колаборація з тими, хто виробляє картини, для того, щоб справді картина була досконало бурштинова.
Погонний метр рамки. До речі, це, це простий, прості рамочки, а можуть бути різні з фрізами, з три де фрезеровкою. Ну, то, то буде дорожче, але й краще.
Я ближче покажу. Ага. Ну тобто широкий спектр, маса варіантів. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.
От,
Скажи ще щось, Саня.
ну, от можна порівняти, як виглядає картина просто в дерев'яній рамці і от вже в такій от рамці бурштиновій, наскільки вона виглядає ефектніше, дорого багато.
Да. Ну це круто. Угу.
Тому я думаю, що на подарунки це саме то.
Саме то. Саме то.